Мар'яна Безугла просто напрошується на те, щоб назвати її безумна. Наприклад, днями скандальна нардепка від «Слуг» запропонувала позбавити громадянства одинадцять мільйонів осіб за кордоном, давши визначення, буцімто це вже не наші люди. Повне відео вже є в моєму телеграмі, тому обов'язково приєднуйтесь, там багато цікавого. Так от, дискусія виникла в одному з ефірів з Юлією Клименко від «Голосу», котра наполягала на тому, що вимоги до українців за кордоном, а саме змусити людину, котра, можливо, вже багато років живе в іншій країні, приїхати сюди, щоб особисто оновити дані, прекрасно розуміючи, що назад тебе вже ніхто не випустить, це маячня, котра ставить мільйони людей поза законом і остаточно виштовхує їх. На що пані Безугла якраз і почала апелювати, мовляв, чи їх тоді взагалі можна вважати нашими, і все в цьому роді. Чесно, після подібного важко щось коментувати, окрім того, що якщо нам не потрібні мільйони громадян, які роками вливали сюди десятки мільйонів доларів, то погані наші справи.